Доброго дня! Вітаю вас на уроці мистецтва. Продовжуємо повторювати стилі. І сьогодні поговоримо про мистецтво бароко. Дивний, химерний – саме таке тлумачення італійського слова бароко. Цей стиль прийшов на зміну врівноваженому і досить стриманому мистецтву Відродження. Творам стилю бароко притаманне прагнення до новизни, контрастності, рішучого поєднання всіх видів художньої творчості, тобто синтезу мистецтва. Улюбленим жанром живопису доби бароко був декоративний розпис інтер'єрів. Розглядаючи ці монументальні розписи, важко сказати, де закінчується архітектура і починається живопис. Зверніть увагу, як художник, уміло застосовуючи знання перспективи, створив ілюзію нескінченого простору. Центральну картину оточує живописне зображення архітектурних деталей, які покликані візуально продовжити реальну архітектуру храму. Майстри живопису бароко, живучи в різних країнах, виявили спільний інтерес до світла і світлових ефектів. Перші кроки у використанні світла зробив Мікеланджело де Караваджо. Художник висвітлював лише окремі найважливіші частини картини, залишаючи решту деталей у напівтемряві, досягаючи в такий спосіб відповідного емоційного ефекту. Перед вами картина «Музиканти». Караваджо написав себе з ріжком між двома музикантами. Наступним таким відомим художником хочеться, звичайно ж, згадати про Рембрандта ван Рейна. Голландський художник Рембрандт ван Рейн у своїх численних портретах і сюжетних композиціях зміг за допомогою світла і тіні відтворити не тільки зовнішній, а й внутрішній світ людей. Перед вами нічна варта. Повернення блудного сина. Подивіться, будь ласка, як художники якраз доби бароко виділяють фігури світлим, а все інше тло темними фарбами. Святе сімейство і янголи. Ще один видатний художник, фламандський живописець, один з найвидатніших представників доби бароко – це Пітер Пауль Рубенс. Поклоніння пастухів.
Пейзаж з веселкою. На початку XVII століття в Голландії сформувалася школа пейзажу. На відміну від своїх попередників, її прихильники відмовилися від захопливих панорам і зосередили свою увагу на скромних куточках природи сільської місцевості. Ось такою живою була скульптура епохи бароко. Парадні інтер'єри доповнювались скульптурою, ліпниною і орнаментикою. Аполлон і Дафна, скульптор Лоренцо Берніні. Інтер'єри храмів також прикрашала велика кількість скульптур. Перед вами Давид, теж скульптор і архітектор Лоренцо Берніні. Аполлон і німфи. В інтер'єрах бароко також все підпорядковувалося основним рисам стилю, таким як контрастність, динамічність, тяжіння до пишності і декоративності. Світські приміщення втратили звичну прямокутну форму. Численні дзеркала і розписи візуально збільшували простір, а розмальовані різнокольорові плафони створювали ілюзію відсутності стелі. В інтер'єрах бароко часто використовувалися арочні конструкції та скручені сходи, а приміщення завжди наповнювалися світлом завдяки численним вікнам. Крім того, на стінах і стелях розміщували велику кількість світильників. В оздобленні вікон і меблів використовували складні за контурами динамічні овальні спіралі. Архітектурній формі стиль бароко спадкував від італійського відродження, проте перевершив його за складністю, різноманіттям і живописністю. Для архітектурних споруд цього стилю характерні ускладненість планів, пишність інтер'єрів з несподіваними просторовими і світловими ефектами, велика кількість кривих пластично вигнутих ліній і поверхонь, що надають статичним спорудам відчуття ритмічності і руху. Найвідомішим прикладом барокового міського планування є площа Святого Петра в Римі, яку створив Лоренцо Берніні. Довгі півовальні кам'яні колонади, ніби дві руки, обіймають площу, створюючи особливий ефект урочистості. І, як ви вже зрозуміли, Лоренцо Берніні і як інші творці епохи Відродження блискуче проявив себе як в скульптурі, так і в архітектурі. Тут ви бачите фонтан Фіумі. Спочатку його загальний вигляд, а потім фрагмент. Друга картинка. Перед вами Дрезденський цвінгер. Саме Дрезденський цвінгер є яскравим зразком синтезу мистецтв епохи бароко. І тут якраз жива грайлива мова архітектури гармонійно поєднується із скульптурними елементами. Ось такий загальний вигляд комплексу. Багате скульптурне оздоблення виконане в майстернях скульптора Бальтазара Пермозера, який створив химерний і фантастичний світ фігур, що прикрасили фасади і ніші палацу, його фонтани і каскади. Одна з найяскравіших і найвидатніших робіт скульптора – це купання німф. І трошечки робіт, взагалі трошечки архітектури епохи бароко. Палладіо, фасад собора Святого Петра Мадерна, кафедральний собор, пишно оздоблений, дуже багато декоративних елементів. Церква Сан-Карло але Кватро Фонтане. Подивіться, дуже багато скульптурних елементів. Кафедральний собор в Мурсії. Фламандське бароко.
Католицька базиліка. Базиліка Санта-Кроче в Лечче в Італії. Собор Святого Павла. Скільки скульптурних елементів, скільки декору на фасаді. І зараз ми з вами поговоримо про українське бароко. Звичайно, що нові оригінальні ідеї європейського бароко знайшли своє відображення і в українському мистецтві. І, зокрема, у цьому стилі створено шедевр світового значення – Андріївську церкву у Києві, архітектор Бартоломео Раствері. Вона височіє на одній з круч Старокиївської гори на Подолі. Екстер'єр церкви вражає багатством декору. Стіни і барабани бань розчленовані на вертикальні пілястрами колоні. Такі округлі вікна обрамовано розкішною ліпниною і орнаментом. Це у нас Троїцький собор в Чернігові. Це у нас будинок полкової канцелярії в Чернігові також. Звичайно, Україна пишається власними досягненнями в розвитку архітектури цього періоду. Химерність форм, пишність і декоративність притаманні західноєвропейському бароко урівноважилися в українській архітектурі чистими площинами стін, завдяки чому створився загальна гармонія елементів. У всьому панує міра і такт. Перед вами церква Богородиці у Козельці. Національна самобутність, особливості будівництва розквітли в українському бароко, яке має назву гетьманське або козацьке бароко. Це Спасо-Преображенський собор, Мгарський монастир, як його ще називають, це в Полтавська область. Теж, бачите, ліпнина, притаманна бароковим якраз. Спасо-Преображенська церква в Ізюмі.
Покровський собор у Харкові. Іллінська церква у Суботові. Собор Святого Юра у Львові. Теж дуже красивий собор. Костьол монастиря домініканців у Львові. А це, я думаю, всім відома споруда. Я думаю, всі впізнали цю споруду. Це у нас Маріїнський палац в Києві, який знаходиться в Маріїнському парку, неподалік метро Арсенальної. Ось так прикрашений Маріїнський палац. Хто не був, будь ласка, сходіть і подивіться пам'ятки архітектури, які залишилися якраз з часів бароко, величного європейського стилю. Всім дякую за увагу. До наступних зустрічей!